Вітаю усіх любителів козаків, з вами Алекс, ви на каналі Let's Play Української. Ми продовжуємо проходження української кампанії в Козаках 3. Сьогодні у нас місія «Війна в Інфлянтах». Після смерті Стефана Баторія королем Речі Посполитої вибрали Сігізмунда Вазу. У 1594 році помер його батько, шведський король, і Сігізмунд посів його трон. Проте лютерани-шведи не бажали бачити своїм королем католика. Після довгих безплідних переговорів і нетривалих бойових дій шведи проголосили королем герцога Седерманландського, а Сигізмунда скинули з трону, з чим останній категорично не погоджувався. Польська шляхта не палала бажанням завойовувати Швецію, але погодилася на захоплення інфлянтів. У 1600 році протистояння між Річчю Посполитою та Швецією вилилося у відкриту війну. Спочатку проти шведів діяли війська Великого князівства Литовського. Натомість коронні польські війська були зайняті в Молдавії. Після щасливого закінчення бойових дій на півдні поляки вирушили на північ. Українські козаки були зацікавлені в королівській службі, оскільки це був єдиний спосіб зняти обмеження, що були накладені на них після невдалого повстання Наливайка. Козаки чудово зарекомендували себе в молдавському поході, тому уряд погодився піти на поступки в обмін на участь козаків у війні із Швецією. Козацькі війська під керівництвом гетьмана війська Запорозького Самійла Кішки приєдналися до армії великого коронного гетьмана Яна Замойського. Зрозуміло, чому ляхи не можуть обійтися без нас. Якщо б не ми, їм би зовсім погано велося. Цей клятий Вольмар ніяк не здається. Гетьману довелося платню жовнірам виплатити з власної кишені, інакше б усі розбіглися би. Фураж, що ми раніше добули, вже добіг кінця. Ось і наказує нам гетьман пошукати їжу деінде. Підемо на схід, там землі ще не розорені. Так, пане гетьмане. Отже, наше завдання, до речі, от якщо порівнювати із попередньою частиною козаків, навіть не попередньою, а першою, у нас позначається завдання ось тут, щоб перемогти, виконуйте накази командування. Так ви зможете здолати шведів. Ви програєте, якщо втратите все військо, або якщо загинуть усі союзники сині. І завдання конкретне наше зараз – це розвідати місцевість на сході. Що ж, давайте подивимося, що у нас тут робиться взагалі. Чимало військ синіх якраз, поляки навкруги. Ось тут у нас якась фортеця шведська. Ось тут у нас українські сердюки. Але й ми ними не керуємо. Це у нас просто козаки, ну а це ми. Це ми, це наше військо, і ми йдемо на схід. Йдемо на схід, зараз побачимо, що від нас хочуть. Що від нас хочуть?
Так, цей загін у нас. Ага, він створений. Створений, чудово. І давай одного відправимо сюди. Лицарство, слухай наказ. Я з піхотою сховаюся в лісі, щоби вражі сини нас не побачили. А кіннота вчинить отак. Під'їде до стін і атакує сторожу, що охороняє браму зовні. Знесіть пару голів, а потім тікайте повз нас. Свейці кинуться за вами в погоню і втраплять під наші самопали. Як ми почнемо стріляти, ви обертайте коней та рубайте лютеран поганих. Не милуйте, женіть їх у фортецю. Отак на їхніх плечах і увійдемо. І не грабувати. Спокійно заберемо припаси, що у них там є. Нікого не скривдимо. Ну що ж, по конях! Наше завдання – це зачепити ось цей загін. Ми, в принципі, зараз це спробуємо зробити. Беремо, відправляємо хлопців. У нас тут гармати, як я бачу, але нам треба когось побити. Давай спробуємо. Все! Годі, час повертати коней! Ото вже тепер лютерани за нами поженуться. Окей, тікаєм, тікаєм, хлопці! Тікаєм. Декілька людей ми все ж втратили, але нам потрібно от сюди загнати. Ще одного втратили. В лісок, в лісок. Ну що ж, і пішло. Пішло м'ясо. Б'ємо їх, б'ємо, хлопці! Ось цих стрільців. Головне, гармати, щоб їхні нас не стріляли. Останнього добиваємо і усе. Тепер матимемо дах над головою, щоб негоду перечекати. А в крамницях доскочу всілякого їдла. Зараз відрахуємо полякам їхню частку. Ну все, тепер фортеця ця наша. Ну і ми можемо продовжувати свій похід. Наші війська трішечки людей, втратили, як в будь-якій битві. Ну і давайте йдемо далі. Наше завдання заманити гарнізон фортеці в пастку виконане. Фортеця наша. Свейці, здається, йдуть. Ймовірно, на підмогу Вольмару. Якщо в'язні у фортеці їх побачать, вони сподіватимуться на звільнення. А якщо цю армію проженемо, вольмарці здадуться. Нам не можна підпускати їх ближче. Стрільці стануть отут, поливатимуть їх вогнем зверху. А ти вже прикрий їх, коли лютерани почнуть дертися вгору. І ще одне. Попереду будуть пікінери та рейтери, а всі стрільці та гармати залишаться позаду без прикриття. Вдар із братчиками на них з тилу. Гаразд.
Отже, нам потрібно відбити атаку ворога з тилу. Відбити. Ну, спробуємо якось. Так, отже, ну не знаю, спробуємо все ж зайти от сюди тоді. Я сподіваюсь, вони нас не побачать. Б'ємо їх! Б'ємо, хлопці! Чудово, навіть нікого не втратили. А, хоча у них ще є тут загін. Ну що ж? В атаку! В атаку! Гармати лише! Відразу на гармати! Послання від коронного гетьмана. Вольмар здався. І шведів ми відігнали. Тепер ясновельможний гетьман наказує війську йти на столицю інфлянтів – Дерпт. Ми будемо в голові війська. Підемо дорогою на північ, а там звернемо праворуч та вздовж річки доберемося до Дерпта. Я поведу кінноту, покажу дорогу. Заразом дізнаєшся, що й до чого, а ти, брате, поведеш сердюків. Ну, ясно, ясно. Отже, нам тепер дають сердюків. Ось наш загін. І загін, який залишився від попереднього бою, ось козаків забирають собі. Вершників. Ну добре, ну добре. Зараз наше завдання – це рушати за козацькою кавалерією гетьмана. У нас є 194 сердюки, ну і погнали помалесенько. Зараз підтягнеться наш другий загін. До речі, а тут хто у нас? Ага, це поляки. Це все чудово. Чекаємо, поки дійде наш загін. Ну і все. В дорогу, ні, хлопці? Так, в дорогу, пішли. Сподіваюся, тут засідок ніяких не буде, а то всяке може бути. Можна все, що хочеш, очікувати.
Ну так, оскільки у них вершники, кіннота, то їм приходиться постійно нас чекати. Але, думаю, ми їх прикриємо. Наші хлопці вже 230 чоловік відбили. Це більше, чим їх. Так, куди? Туди, так? Це якась переправа? Якийсь брід? Щось мені це не подобається. До речі, там ще загони от ідуть. Величезні польські. Так, ідемо через брід. І от бачимо якусь, не знаю, зруйновану фортецю чи що. Взагалі це схоже на якийсь ринок. <laughs> Або просто зруйнована фортеця. Білий камінь. Важлива фортеця. Тут я мушу піти вперед. Візьми стрільців, стань позаду реєстровців. Як підійдуть свейці, реєстровці розійдуться на два боки і вражі діти опиняться просто перед нами. Ось тоді й бийте їх, а я зверну свою кінноту і вдарю збоку. Так, пане гетьмане. Отже, ось ця фортеця, так, внизу. О, та тут нормальна така фортеця. Я думаю, ми сюди зайдемо своїми хлопцями. До речі, давайте ми 120 сердючків. От, і ці хлопці ще можуть сформувати 72. Гетьман Кішка загинув! Це засідка. Пане полковнику, у полі нам не здушити проти свейців. Воно там на сході руїни якогось замку. Накажи сердюкам сховатися там. А кіннота нехай зробить вигляд, що тікає. Нехай сховається в лісі біля руїн, а коли шведи захопляться бійкою, вони й вдарять. Тобто нам дійсно в будь-якому разі треба було саме туди йти, і це дійсно фортеця. А тут зараз, схоже, піде ворог. Відчуваю на це. Ну що ж, ховаємося. Ховаємося. Я думаю, навіть, можливо, і цей загін десь... Хоча ні. Достатньо повинно бути так, що всі зайдуть сюди. Так, ось там ідуть поляки, незрозуміло, куди вони йдуть. І іде загін ворога. Загін ворога. Ну що ж, хлопці, готуємося відбивати атаку. Добре.
Ой-ой-ой, ворог ззаді! І з іншої сторони. Ой, хлопці. Ні, здається, там відбили ззаді, так? Все нормально. Вам вдалося врятувати козаків та вирватися з пастки. Вас вибрали новим гетьманом. Замойський не став заперечувати і надіслав наказ виступати на допомогу до Феліна. Кидайте облогу білого каменя і прямуйте вздовж річки на захід. Гаразд. Тобто передумали захоплювати фортецю. І у нас тепер є весь загін. Ух ти! О, тепер буде весело. Тепер буде весело, у нас величезний загін. Ще навіть тут якийсь невеличкий загін. Ну так, новий гетьман, новий гетьман, нові війська. У нас уже декілька сотень військ, і нам потрібно йти на захід. Я так розумію, ось до цих хлопців, які якраз і туди висувалися. Давай спробуємо горою пройти, можливо, тут нікого немає. Хоча, давай просто йти. О, тепер у нас чудові загони. Так, один, другий, третій, четвертий. Цих ми поформувати не можемо, але можемо сюди додати от двох, які там у нас ще залишилися. Ну і відправити. Тому що якщо ми складаємо їх у формації, до речі, що з'явилося саме для сердюків лише у третій частині, у нас, відповідно, кращий постріл і є броня. Ну, оскільки тут, звичайно, ніхто не прокачаний, ніякі війська, відповідно, броня для сердюків в кампаніях це дуже важливо. Організованіше вони починають воювати, і це величезний для нас плюс. Так, схоже, наступна наша ціль – це ось ця фортеця. Недаремно, думаю, що ми очікуємо. Польські мушкетери підходять. Гусари тут. Так, ну що там? Всі наші війська вже зібралися. Давайте спустимося трішки вниз. Де тут? Де головний? А? Хто головний? Я тут свої війська підвів, які просили. Пане гетьмане, у нас є облогова артилерія, а ось набоїв до неї замало. Я не збираюся чекати, поки їх привезуть за моря. Ви, панове молодці, вмієте міста без гармат, з наскоку брати. Ось і продемонструйте зараз ваше мистецтво. Пробийте частокіл та перебийте усіх захисників, які попадуться. А гарматні ядра ми витратимо на цитадель. Чудово. Тобто наше завдання пробити частокіл рукопашну і перебити гарнізон міста. Ну, які вони мудрі. Ну що ж, іншого, в принципі, у нас немає, тому давайте спробуємо спочатку повистрілювати їх. Через частокіл ж можна прострілити, ні? Давайте, хлопці, вистрілюємо. Що таке? Чому стоїмо? Давай, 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 давай! Що чекаємо? Чому не стріляють? Якось дивно. Чому не стріляємо, хлопці, а? Ви що, через частокіл не можете прострілити? Якась дивина. Таке відчуття, що вони можуть прострілити лише ось першу лінію. Ну, окей. Добре. Значить, план не вдався. Ну що ж, добре. Будемо тоді по-іншому. Будемо заходити, наприклад, ось з цієї сторони. І нас уже якось дивно, дивно це все відбувається. Чому вони взагалі пішли? То стріляють, то не стріляють. Війська лише втрачаємо. Все, хлопці, давай відступаємо. Ну його в баню. Якийсь дивний частокіл <laughs> не хоче прострілюватися. Втратили лише трішки військ. Давайте ми все ж візьмемо наші загони. Ось реєстрових козаків, наприклад. І спробуємо пробитися ось з цієї сторони. Тут нікого ж немає, правда? Так, тут нікого немає. Спробуємо пробитися з цієї сторони і забігти, і просто розбивати їх та й все. І, як говориться, не паритися. Так, а де наші козачки січові? Січових, я думаю, ми використовувати зараз не будемо, але на всякий випадок нехай буде. Пробиваємо, хлопці, пробиваємо. Добре, чудово. Ми пробили. Ну що ж, вперед убити всіх. А, і тепер вони стріляють, а до того вони не стріляли. Якась дивина та й годі. Так. Що, далі ось це розбивати, так?
В принципі, може ось тут розбити, як варіант, а? Давайте спробуємо з іншої сторони розбити, щоб туди не підходити нашими січовиками. Так, і підтягнемо, звичайно, своїх стрілків. Хлопці, ви куди? А чому ви сюди пішли? Там є прохід? Вау! Ви це бачили? Просто перестрибнув через частокіл. Таке я вперше бачу. Таке я бачу вперше. Ну що ж, давай пробивати ось тут. Розстрілюю, звичайно, але спробую пробити. Пробили частокіл. Хлопці, назад! Назад, куди ви? Ні, ні. Да, що ви туди пішли? Ви мене не слухаєтеся взагалі. Взагалі мене не слухається. Що за народ? Хлопці, давайте сюди, назад. Стріляємо в них. Просто полягли за того, що ціла пачка народу не хоче слухати мене. Так. Ну що ж, давайте тоді цих стріляти хоча б. Я сподіваюся, зараз поляки допоможуть нам. Ми, звичайно, своїх уже відправляти туди не будемо. Ось що означає не слухатися. Куди? Так, ну ще залишилось ось цей загін розбити. Правда, дивно якось вони стають. Так, а ви, хлопці, куди взагалі йдете? Стійте! Дивина якась. Так, ну, трішечки військ втратили, але все ж нібито все непогано. Давайте спробуємо все ж розстріляти їх. Сподіваюсь, ви туди не підете? Не йдіть туди, не йдіть. Прийдеться все ж завертати. Добре, давай з іншої сторони спробуємо зайти. Ні! Ох. Чому ви мене слухатись не хочете? Ось туди, назад, назад усі. Нам потрібно ще якось ось цей загін знищити. Можливо, за того, що вони з висоти, то вони дострілюють, але от чому йдуть не туди, де треба, ось це я не розумію. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, от сюди, от сюди, хлопці, назад! Куди? Окей, давай так, давай ось так тоді, легше. Та ні, просто дойдуть всі, загинуть. Ну, не всі, звичайно, ну трішечки. Трішечки загинуть.
Ну, хоча ні, небагацько загинуло воїнів. Все пробилося, так? Ще ось цього добити. Так, а як сюди? А вони стоять і думають, чи треба, чи не треба. Гарна робота, тепер відступіть трохи, зараз будемо стіни ламати. Давно вже час. Точно, давно вже час. І от, виявляється, ворота просто відкрилися. Ну, це, напевно, ми відкрили. У нас навіть дім з'явився. Добре, давай відступати. Ну його в баню. Напевно, ще не хочуть слухати нового гетьмана повністю. І не завжди розуміють накази, які я віддаю своїм воїнам, тому вони то йдуть, то не йдуть. Гармати зараз підуть. Розіб'ють тут все. Так. Якщо у вас була можливість і так пробити, то для чого я туди ліз? Що вони роблять? <laughs> Для чого вони цей чистокіл ламають? Дивні якісь. Також не дуже добре працюють. Ага, пся крив здається, спритно ми цю фортецю взяли, га? Що ж, маєте нагоду, відпочивайте. Ви і так багато зробили. Перепочинемо і підемо на інфлянську столицю Дерб. Ну що ж, добре. Отже, ми просто так взяли цю фортецю. Ну, добре. І фортеця остання. Ага, це, напевно, захоплена, так. Пане гетьмане, я збираюся взяти в облогу Дерб. Після тієї поразки, що пан завдав шведам під Білим каменем, у них немає польової армії. Тож облозі ніхто не завадить. Втім, не зовсім так. На заході ховається загін фельдмаршала Анрепа. Він невеликий, але може наробити лиха. Розбити його. На допомогу вам відряджаю пана польського гетьмана Жолкевського. Ну гаразд, у нас немає вибору. Вітаю пана запорізького лицаря. Лихі у тебе люди слушать. Шведи вас тепер бояться як вогню. Ну так, не слухаємо нікого. Що можна ще бути гірше? Та ближче до справи. Підемо на захід, пошукаємо пана фельдмаршала. Ну підемо, підемо. На захід, так? На захід то вниз. Або вверх. Ну, от він пішов. Що ж, беремо наш загін, який у нас залишився.
Трішечки, звичайно, постраждали. Хай їм грець! Ото вже вони на пагорбі причаїлися. Бач, як окопалися. Тут моїм вершникам так просто не пройти. Та й твоїх молодців на смерть посилати гріх. Зробимо так, я тут буду, мої богатирі викликатимуть шведів на герць. А ти з запорожцями тим часом обійди озеро. Як хочеш, пане, а продерися крізь хащі та болота. Як пан вдарить шведам в тил, так і мої хорогови підуть в атаку. Гаразд. Отже, ось тут ворог, так? А нам потрібно обійти ось це все, тобто піти з іншої сторони. Ось через це озеро. А це наш союзник. Так, він піде спереді. Хлопці підуть спереді. Ну, я не скажу, що в них тут велике військо. Так що ми можемо, напевно, зараз його без особливих проблем розібрати. Ну, звичайно, якщо хлопці мене слухати будуть, а то щось вони ще не звикли до нового гетьмана і не завжди йдуть туди, куди їх просять. Чи точніше, куди їм наказують. Це правильніше буде, правильно. Так, хто у них тут? У них тут драгуни, у них тут рейтери і мушкетери. Драгуни — це недобре, це дуже недобре. Ну що, спробуємо постріляти сердючками проти драгунів. Ось, звичайно, якби там було щось інше. Хоча можна було би налетіти нашими січовиками. Давайте по одному. Що там за бісів гвалт попереду? Чого лютерани так зашуміли? Здається, ляхи на приступ пішли, не дочекалися нас. Швидше, батько, поки їх усіх не відправили до їхнього католицького бога. Ну що ж, добре, тоді давайте в атаку усі. Усі в атаку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Гармати ще й валять. А, вони пішли з цієї сторони. Зараз сподіваюся, що гармати нам допоможуть. Ну, в принципі, з двох сторін їх розбили, так? Чудово. Добре ми їх! Я вже занепокоївся. Мої товариші так від герця розпалилися, що не стерпіли та й атакували шведів. А ті дуже добре билися. Мені сказали, що Андрепа бідаху то чи шаблею зарубали, то чи списом простромили. Ну, а тепер на дерб. Ну що ж, давай на дерб. А, ну це виявляється, що це вже перемога, і на дерб ми підемо уже наступного разу. Ну що ж, на цьому і завершується наша місія. Дякую всім, хто дивився. Не забувайте ставити пальці догори, коментувати, робити репости і до нових зустрічей.